Леся Українка, уста говорять, він навіки згинув, уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, Ні, він не покинув. Ти чуєш, як бренить струна якась тремтяча, Тремтить, бренить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині і б'ється враз зі мною, я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, Чи люба я розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься? Струна бренить лагідною луною, я тут. Я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнанні й знані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі ясновиддя, я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бреніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною, тебе нема, але я все з тобою.